двадцять третє лютого, День Совєтської армії. Но ніхто не празднує. Ми всі патріоти. Сьогодні людно в атлеті. І раніше було мужське свято, дівчата нас так морально підтримують. Да, скільки дівчат сьогодні в атлеті. О, Люда ще теж. О, всі мужчини. Що, чотирнадцятого жовтня праздник? Ні, Леночка, сьогодні не, нема праздника мужчин. Так можеш поздравити, якщо хтось з двадцять третього лютого просто як дата.
Ну, я сейчас поприсідаю і поздравлю.
Правильно, і Бологова прийшла. Да, махає, да, молодець. Да, сьогодні людно дуже. Ребят стільки. В суботу змагання в нас в атлеті по жиму лежа. Приходьте, позмагаємося. Побачимо, хто, хто що може. От Шабуров тут буде главний керманич атлета. Нічого інтересного питання відбувається, всі качаються. Людей багато, тяжко займатися, затягується время вправ. О, світлик є.
Десятки потрібні?
Да, світлику десять баксів надо. Світлик забирає десять баксів. Да, в нього все в баксах, не в кілограмах. Це Біг Шоу жме сто двадцять п'ять баксів. А це Люда встала, да. Да. Від Лени, від Лени точно встане. Конечно. І Юра Корнійчук, всі такі лічності, молодці, та ці. Да. Молодці ребята. І, і Максимчук теж.
Немає красних майок, крім мене.
Сьогодні немає, да, красних ма... Ой.